Євангелія від Святого Луки. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Хто з вас, маючи друга, піде до нього у половині ночі і скаже йому: «Друже, позич мені три хліби, бо приятель мій прийшов до мене з дороги, і не маю що йому запропонувати». А той зсередини у відповідь скаже: «Не турбуй мене, вже двері замкнені, і діти мої зі мною на ліжко, не можу встати і дати тобі». Кажу вам, навіть якщо він не встане і не дасть йому заради дружби, то через його настирливість встане і дасть йому, скільки той потребує. І я кажу вам, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожний, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчинять. Коли в когось з вас, батьків, попросить сина риби, чи замість риби подасте йому змію? Або коли попросить яйце, чи подасте йому скорпіона? Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше Небесний Отець дасть вам Святого Духа тим, які в нього просять. Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Євангелія, котре церква нам подає, є продовженням вчорашнього фрагменту. Після того, як Ісус навчив своїх учнів молитися, після того, як Він дав їм молитву, а через них і нам, Ісус використовує притчу про настирливого приятеля, щоби показати, як наполегливість у молитві призводить до отримання благодаті. Даний текст є глибоким повчанням про довіру до Бога, в Його милосердя і готовність відповісти на наші прохання. Давайте розглянемо цей уривок у світлі тлумачень отців церкви. Святий Йоанн Златоустий наголошує на тому, що ця притча вчить нас постійності і витривалості в молитві. Він каже, що Бог іноді може затримати відповідь на наші молитви, щоби навчити нас довіри та витривалості. Наполегливість у молитві не означає, що Бог не чує нас з першого разу, але показує нашу віру і щире прагнення отримати благодать.
Святе Письмо має велику кількість прикладів, як люди, обрані Богом для виконання певних місій, через наполегливу молитву часом отримували те, про що просили, а часом ні. Наприклад, коли Авраам розмовляв з Богом про те, щоб він не руйнував Содом і Гомору, докладав наполегливо великих зусиль, трохи в єврейській манері, делікатно торгуючись з Богом, щоби відвернути кару, яка мала впасти на грішні міста. Авраам каже: «Ану ж у цьому місці чи є 50 праведних, чи справді їх погубиш і не простиш місцю задля 50 праведних, що в ньому? Хіба ж зможеш таке вчинити? Чи вб'єш праведного разом з грішним? Чи прирівняєш праведника до грішника? Невже суддя всієї землі не чинитиме по правді?» Господь же сказав: «Коли знайду в Содомі в місті 50 праведників, помилую все місце задля них». І хоча Содом і Гомора все ж були зруйновані, бо забракло праведних людей, на ці обставини Авраам не міг повпливати, але він не відкинув свого спілкування з Богом, він не перестав з ним спілкуватися і його слухатися. Авраам мав добрий намір, але забракло того мінімуму, котрий міг би відвернути лихо. Зовнішні обставини, котрі не сприяли відверненню лиха, котрі не залежали від Авраама, не завадили його подальшим відносинам з Богом. Обставини, котрі не залежать від нас, не мають вносити розкол і знеохочення у наше спілкування з Богом. Нам потрібно прийняти той факт, що ми безсилі в певних моментах, що не можемо повпливати, наприклад, на серце Путіна, подібно як Авраам був безсилий, тому що забракло праведників. Але це не має забрати в нас наполегливості, щоби просити Бога про мир, про те, що потрібно нашій батьківщині і нам особисто. Ісус розповідає про чоловіка, який посеред ночі йде до свого друга просити хліба для гостя. Хоча його друг неохоче відкриває двері через настирливість, він все ж дає прохачу те, що той потребує. Важливо нам мати наполегливість в молитві. Святий Августин натомість звертає увагу на слова Ісуса: «Простіть, шукайте, стукайте», як на три різні ступені молитви.
За його навчанням, просіть – це прохання про конкретні речі, які нам потрібно. Шукайте – це глибше прагнення Бога, пошук Його волі у нашому житті. Стукайте – це звернення до Божих дверей, що символізує прагнення повної єдності з Богом і входу в Його царство. Ми маємо багато різних прохань. До війни ми переважно просили про здоров'я, вирішення проблем, благополуччя, щастя і тому подібне. Зараз ми молимося про мир, віднайдення зниклих безвісті, звільнення полонених, одужання поранених, вічний спокій для загиблих. Це актуальні потреби, які міняються з огляду на час. Проте бракує покладання на Божу волю. Ми ніби на неї не зважаємо, а нам потрібно її шукати. Молячись про Божу волю, ми не просто кажемо «нехай Бог робить, що хоче». Ми прохаємо «нехай буде воля Твоя, Боже». Християни просять, щоб Бог навчав нас хотіти того, чого хоче Він. Ми просимо, щоб Його воля була в нашій волі, щоб ми у своєму житті чинили лише те, що до вподоби Богові. Отці церкви вказують, що шукання Божої волі є головною метою християнської молитви. Ісус використовує три дії – просити, шукати і стукати, щоби підкреслити різні аспекти молитви. Він обіцяє, що кожен, хто стукає, просить, шукає, отримає відповідь. Григорій Великий підкреслює, що в молитві важлива не тільки настирливість, але й правильне ставлення. Ми повинні просити не тільки про земні блага, але й про духовні блага. Особливо він наголошує на словах Ісуса про те, що Бог дасть Святого Духа тим, що в нього просять. Це показує, що головним даром, який ми отримаємо через молитву, є сам Святий Дух, який дає нам мудрість, силу і втіху. У порівнянні з земними батьками, які маючи обмеженості і гріховності, можуть дати своїм дітям те, що їм потрібно, наш Небесний Отець тим більше знає наші потреби і бажає задовольнити їх.
Батьки намагаються створити необхідні умови, щоб їхні діти розвивалися і жили в достатку. І щоб їх забезпечити, йдуть на різні жертви, виїжджають за кордон і не бачать своїх дітей місяцями або й роками, чи працюють на кількох роботах, що не дозволяє їм брати участь у вихованні дітей. Наслідком чого може бути те, що діти по-справжньому навіть своїх батьків не знають. Натомість у молитві Отець Небесний нас виховує, робить нас стійкими до труднощів, і хоч може нам так здаватися, та Він нас ніколи не полишає. Сьогоднішній уривок нагадує нам, що наша молитва повинна бути не тільки про матеріальні блага, але й про духовні дари. Найвищий дар, який ми можемо просити, це Божа присутність у нашому житті через Святого Духа. Його присутність у нашій молитві є досить суттєвою. Катехизм Католицької церкви твердить, що моральне життя християн підтримується дарами Святого Духа. Вони є постійними нахилами, які схиляють людину до того, щоби йти за поруками Святого Духа. Це Він уділяє нам дари для розпізнання Божої волі. Він дає нам наполегливість і Він вчить нас молитися. Нехай Його присутність супроводжує нас у молитві і дарує нам прагнення і наполегливість виконувати Божу волю і знаходити мир у серці. Амінь.